Так, доброго ранку, Андрій. Сьогодні ми знаходимося в мозковому центрі метрополітену, диспетчерській службі. Для необізнаної людини тут справжній Вавилон. Проте тільки для глядачів сніданку з один плюс один диспетчери погодилися розкрити свої таємниці.
Диспетчерська служба метрополітену – окремий світ, справжній Вавилон. Кнопок тут тисячі, і від їх вправного та своєчасного натискання залежить життя мільйонів пасажирів.
Мы находимся в инженерном корпусе Киевского метрополитена. Отсюда осуществляется все оперативное руководство именно перевозочным процессом. Здесь расположен, расположены диспетчерские пункты четырех основных пункт, э, служб метрополитена. Это служба движения, служба энергоснабжения, служба эскалаторная и электромеханическая служба. Именно эти службы имеют здесь диспетчерские участки.
Попри автоматику та налагоджену систему керування поїздами, диспетчерам сидіти на місці не доводиться. Через те, що графік прибуття поїздів дуже щільний, диспетчери контролюють його безпечність.
Отсюда поездной диспетчер организует движение поездов на своей линии. Значит, отсюда производится управление стрелками и сигналами на станциях, осуществляется связь со всеми машинистами, даются команды дежурным по станциям о той или иной ситуации. Ну, в общем, поездной диспетчер — это основное, основное лицо, которое отвечает за то, чтобы поезда на его линии ходили по графику.
Відеонагляд – ще одне важливе завдання диспетчерської служби. Не заплатили за проїзд, порушуєте правила безпеки, вас неодмінно помітять. Щоправда, не продюсери співочого шоу, а міліція на станції. Тільки для сніданку з один плюс один Володимир Ісько показує, як працює відеоконтроль у більшості станцій київської підземки.
Понимаете, у нас было несколько, несколько таких и просьб, то есть обращались к нам просто отдельные пассажиры, что там бабушка престарелая уходила с дому и не приходила, и ходит только на одной станции. И мы шли людям на помощь, мы садились конкретно и время эту станцию все просматривали кардинально, чтобы помогать найти.
Диспетчери постійно на зв'язку із машиністами. Натискаєш на кнопку з-поміж сотень і чуєш голос підземелля.
Двадцать четвертый. Проверяю связь. Как меня слышно?
Вас слышу прекрасно, диспетчер.
Спасибо, вас тоже хорошо слышу. На составе порядок у вас?
Да, двери держат.
Понятно. По возможности интервал сокращаем, выходим на график.
Як бачимо, робота диспетчерів непроста. Контроль над сотнями вагонів щодня, і це лише частина обов'язків. Тому помилка тут може коштувати дорого. Студія.